Друзі, перші про головне. Поїхали пізньої ночі. Потужний вибух зруйнував один із ключових військових об'єктів у глибині території противника. Мішенню став великий склад, на якому зберігалося понад сто тонн боєприпасів різного типу. Після ураження відбулася неконтрольована детонація. Вибухова хвиля знищила не лише сам склад, але й розташовану поруч техніку, елементи протиповітряної оборони, транспортні засоби та мобільні командні пункти. Під охороною бази перебували значні сили. Більшість із них загинула внаслідок миттєвого вибуху. Усі втрати виключно серед військових. Цивільна зона не постраждала. Операція була підготовлена так, щоб гарантувати відсутність випадкових жертв. Район, де містилася база, ізольовано від цивільної інфраструктури. А підрозділи розвідки завчасно відстежували переміщення персоналу, що дозволило провести удар у п'ять мінімальної активності поблизу об'єкта. Це контрастує з російськими діями. Українська сторона системно зберігає принципи вибірковості та точної роботи по військових цілях. Вибух миттєво паралізував управління всієї ділянки фронту. Лінії зв'язку вийшли з ладу, передавали центри, переставляли функціонувати, а командири середньої ланки опинилися без інструкції. Унаслідок дезорганізації частина підрозділів почала самовільний відступ, які вимагали утримувати позиції, але без припасів у зв'язку з перетворилося на хаотичні і безрезультатні спроби. Українські мобільні групи швидко зайняли район, уразивши залишки технічних точок і здійснивши летальну зачистку території. Була вилучена документація, комунікаційне обладнання, цифрові носії та фрагменти техніки. Інженерні підрозділи виявили додаткові схованки на підземні переходи, частина яких була замінована. Сапери оперативно нейтралізували загрози, а лінія оборони була перебудована під подальші дії. Залишки російських сил у секторі стратегічно і фактично перестали ставити бойову силу. Деякі групи намагалися чинити опір, але без підтримки вони були локалізовані та знешкоджені. Противник втратив значні запаси боєприпасів, техніку, елементи логістики та управління. Це не просто локальний удар, це масштабна стратегічна деградація, яка ускладнює підтримання російських позицій на десятках кілометрів фронту. Інформаційна панорама для Р Ф також виявилася руйнівною. У внутрішніх каналах поширювались панічні повідомлення про солдатів, що втратили зв'язок зі своїм командуванням. Офіційні ресурси Росії тривалий час не коментувати ситуації інциденти, намагалися зробити хвилю паніки, але масштаби вибуху було неможливо приховати. Це вкотре показало, наскільки вразливою стає армія противника при втраті тилових опорних точок. Для України ця операція стала прикладом того, як цілеспрямовані точкові удари можуть зруйнувати цілий сегмент оборонної структури противника. Замість великих наступів контрольованих фронтовиків типу хірургічні дії, що змінюють ситуацію без зайвих втрат. Такий підхід формує нову оперативну динаміку і створює умови для подальших стратегічних дій з деокупації територій. Після знищення бази почалася масова паніка з прилеглих підрозділів. Спостерігалася дезорієнтація серед Особового складу. Окремі частини кидали техніку та зброю, відступаючи в хаотичних напрямках. Частину уцілілих російських військових було взято в полон під час зачистки околиць. Більшість із них перебували в шоковому стані та не знали, що сталося. Деякі з полонених мали при собі застарілі карти об'єкта, але які не відповідали реальній структурі бази, що свідчить про низький рівень підготовки до оборони. Уламки техніки, знищені пускові установки та боєприпаси, що не здетонували, були зібрані інженерами групами Зе Ес У для подальшого аналізу. Частину елементів буде використано для встановлення каналів постачання та виявлення іноземних комплектуючих, що обходили санкції. Таким чином, окрім військового елементу, ефекту удара дає Україні додаткові розвідувальні можливості для подальших дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.